Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка «Події дня» середи третього серпня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. З початку війни меценати придбали понад сімдесят машин і офіційно через військкомати відправили їх на передову. Мешканець Швеції надіслав вже п'яту вантажівку із допомогою для десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Нацбанк заборонив обмінникам виставляти табло із курсами валют. Дві маскувальні сітки замість необхідних п'ятнадцяти на день плетуть волонтери. У Народному домі бракує охочих допомогти. Про це та інше більш детально далі. Авто для захисників. Ледь не щотижня завдяки мешканцям нашої громади вдається передавати необхідний транспорт для військових. З початку війни меценати придбали понад сімдесят машин і офіційно через військкомати відправили їх на передову. І знову чергова автівка прямує до наших героїв.
Солдат військової частини Микола каже, саме така машина зараз дуже потрібна нашим захисникам. Він переконаний, завдяки цьому транспорту вдасться оперативно та якісно виконувати бойові завдання.
Це йде для спеціального підрозділу, який має виїхати наперед, зробити ту свою роботу швидко і швидко вернутися. Вона більше як джип, легше залізти, легше вилізти. Вона нам необхідна, бо вона йде для підрозділу, не для особи. Ця машина така, як нам треба. Ми не, ми не були готові, що така машина буде, ми були що готові до чогось, що, що буде. Вийшло, що є така, ми дуже раді і висловимо дуже, дуже велику подяку всім, хто зібрався, хто поміг нам.
Про необхідність саме таких машин для військових говорить і Віталій Борованський, керівник районного територіального центру комплектування, каже, на війні авто забагато не буває, тому вірить, що меценати та усі небайдужі й надалі допомагатимуть нашим захисникам.
Дуже приємно чути і бачити, що люди підтримують наші Збройні сили, розуміють їхню потребу іменно в такій техніці, так як мобільні підрозділи, вони мають їздити на гарній, нормальній повнопривідній техніці. Відповідно, це дуже, дуже приємно це бачити і приймати в цьому участь. Ставити на облік, передавати військові частини – це, звичайно, кожен день така важлива подія. В цей автомобіль можна загрузити якісь, підвести якісь боєприпаси, якийсь кулемет загрузити в нього те ж саме, підвести, виїхати там на відпрацювати, зробити свою роботу і швидко, виходить, переміститися в інше місце, щоб не встигли їх там обстріляти.
Автівку привезли з-за кордону. Її освятив капелан Микола Остафійчук. Отець каже, до придбання машини доєдналося багато небайдужих людей. Завдяки їм, власне, й вдається забезпечувати наших захисників необхідним транспортом, який на війні часто виходить з ладу.
Спонсорів є дуже багато. Хто міг сто гривень, хто двадцять тисяч укластися, хто три тисячі євро додав. Це в першу чергу найголовніше Квартюк Юрій, який пожертвував велику суму на цю машину три тисячі євро, Гуцуляк Богдан, Томчаковський Олександр і ще багато яких просто не хотіли себе висвітлювати.
У даній ситуації. Бо кажуть, ми і так багато роботи робимо, краще, щоб це в дійсності наша та маленька лепта була для потреби наших військових, бо військові потребують такої нашої допомоги, особливо у транспорті. Томчиковський Олександр це в першу чергу організував, а збір коштів вже ми разом всі почали збирати і через Фейсбук, <laughs> і їздити, просити, хто, хто скільки може.
Дякує меценатам і голова Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков. Напередодні він попросив краян, зокрема підприємців, організовувати збір коштів, купляти необхідні машини і відправляти їх нашим захисникам. Каже, люди відразу відгукнулися і вже понад місяць активно підтримують такий флешмоб.
Наші люди є дуже згуртовані. Я розумію, що всім сьогодні важко, але дуже приємно, що є ті меценати, хто завжди допомагав, і я сподіваюся, і надалі буде допомагати Збройним силам України. Як ви бачите, практично кожний тиждень у нас така вже гарна, добра традиція передавати новий автомобіль, який придбаний за кошти меценатів для потреб Збройних сил України. Хочу сказати, що на сьогоднішній день вже близько сімдесяти автомобілів з початку війни були придбані меценатами і офіційно, я говорю, передані через військкомат, тому що сотні автомобілів йшли безпосередньо у військові частини, і обліку їм, звичайно, що в нас немає. І це вже є двадцять другий автомобіль, який в рамках нашого флешмобу, акції, до якої я звернувся і закликав всіх наших підприємців долучитися щодо підтримки Збройних сил України у Коломийському районі. Мені дуже приємно, що практично кожний тиждень одна-дві автомобілі знову автомашини надходять до потреб Збройних сил України.
Машина повністю готова для використання. Її перевірили та доремонтували наші майстри. На передову авто поїде не порожнє. Коломийська єпархія Української греко-католицької церкви приготувала для наших захисників ще й продуктові набори.
Інформація лише в касах, а не публічно. Національний банк України заборонив небанківським організаціям публікувати курс валют на табло. Як реагують на це нововведення коломияни, цікавилась моя колега Ольга Герджук.
Інформаційні табло біля пунктів обміну працюють, однак на них суцільні нулі. Національний банк України посилив вимоги до низки небанківських фінансових установ, тобто пунктів обміну валют. Кажуть, усе зробили для того, аби знизити рівень спекуляцій на валютному ринку в умовах воєнного стану. Відповідне рішення опублікували на своєму офіційному сайті. Нагадаємо, в травні цього року Нацбанк послабив низку моментів до, щодо роботи у цій сфері. Та пишуть, зараз зросли негативні тенденції щодо спекуляцій на ринку обміну валют. Саме тому і прийняли таке рішення. Українці в соцмережах миттєво відреагували десятками мемів.
А ось що з цього приводу думають коломияни.
Чую тільки вперше. Та чого його приховувати?
Нас валюта взагалі не цікавить.
В обмінниках немає курсу, нічого. Це неправильно, певно, що неправильно.
Я не знаю, бо я не маю що міняти.
Поки що не цікавився, але я знаю, що це не на нашу користь буде.
Це є правильно. На гроші течуть не в бюджет, скажімо так, а чисто це індивідуальний в карман.
До слова, заборона публікації курсу валют не стосується банків. Їм можна висвітлювати офіційно курс валют. Ольга Гириджук, Сергій Угрин, Події ен те ка.
Як діяти під час сигналу «Повітряна тривога»? Департамент запобігання надзвичайним ситуаціям Державної служби надзвичайних ситуацій України опублікував детальну інструкцію, як поводитись, щоб вберегти себе та оточуючих. Пропонуємо переглянути ролик.
Що таке повітряна тривога? Повітряна тривога – це сигнал попередження про загрозу удару з повітря. Сигнал «Повітряна тривога» оголошується включенням сирен та передається через радіомовні станції і телевізійні канали. Також про сигнал можна дізнатися через офіційні сторінки, месенджери та застосунок «Повітряна тривога». А на онлайн-карті повітряних тривог в Україні можна переглянути, в яких областях є небезпека удару з повітря. Які дії під час сигналу «Повітряна тривога»? Якщо ви знаходитесь вдома, необхідно взяти з собою особисті документи, запас води та їжі, відключити прилади, що споживають електроенергію, воду та газ, щільно закрити вікна, сховатися у найближчій захисній споруді. Це може бути споруда подвійного призначення, як метрополітен або підземний паркінг, найпростіше укриття, як підвал або цокольне приміщення будівлі. Якщо ви знаходитеся на робочому місці, необхідно призупинити робочі процеси, вимкнути прилади, що споживають електроенергію, пройти до захисної споруди, укриття. Якщо ви знаходитеся у громадському місці, необхідно слухати вказівки представників влади, поліції та Державної служби України з надзвичайних ситуацій, пройти до найближчої захисної споруди. Якщо ж ви знаходитеся у міському транспорті, необхідно вийти з транспорту на найближчій зупинці, слухайте вказівки водія, поліції чи співробітників Де Ес Ен Ес, пройти до найближчої захисної споруди. Якщо ви знаходитеся на вулиці або на відкритій території, необхідно пройти до найближчої захисної споруди. Якщо ж захисної споруди немає, то сховатися у яру, насипі або ямі та накрити голову руками. Після завершення повітряної тривоги можна виходити із захисних споруд та повертатися до звичайних справ.
Мешканець Швеції надіслав вже п'яту вантажівку із допомогою для десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Представник фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Такі Анстоута називають почесним волонтером. Він із перших днів повномасштабної війни об'єднався із однодумцями у Швеції та почав возити в Україну гуманітарну допомогу. Зазвичай це вантажівки з необхідними речами для десятої окремої гірсько-штурмової бригади, а також медичне обладнання, яке фонд передає у військові госпіталі та інші лікувальні заклади.
Привіт, я Таке Анстоут. Я розпочав шведський проєкт з доставки вантажівок в Україну. Я тривалий час займався підприємництвом, здебільшого ресторанним бізнесом. Але мені набридли росіяни, і я захотів допомогти Україні. Я та моя родина мають багато зв'язків, ми використовуємо їх, щоб збирати гроші, і тепер у нас благодійна організація, яка надає підтримку Україні. Дякую всім у Швеції за пожертву всіх цих товарів. Дякую всім за те, що ви підтримуєте Україну. Ми повинні допомогти виграти цю війну. Ми маємо робити більше для України. Я дуже вдячний, що ми можемо доставити зараз уже п'яту вантажівку в Україну. Дякую всім. Слава Україні!
Художники допомагають Едельвейсам. дев'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень та п'ятсот доларів на потреби десятої бригади передали члени Коломийського регіонального осередку Національної спілки художників України під час відкриття виставки «Арт-укриття» в галереї «Зодіак». Отримані кошти фонд одразу направив на забезпечення термінових запитів одного із підрозділів бригади. Допомагають захисникам десятки і діти. Юні коломияни продавали випічку, а виручені гроші передали З С У. одинадцятирічна Христя та чотирнадцятирічний Олексій з Коломиї впродовж тижня продавали солодкі смаколики, які випікала мама Надія. Діти таким чином вирішили підтримати українських захисників. Загалом зібрали дві тисячі сто гривень. Всі кошти братики з сестричкою передали на потреби десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Дві маскувальні сітки замість необхідних п'ятнадцяти на день встигають передати волонтери Народного дому. Причина – недостатня кількість рук. Координаторка центру Галина Беля закликала коломиян і внутрішньо переміщених осіб долучатися та допомогти Збройним силам України наближати нашу перемогу.
У мене таке враження складається, що війна закінчилася. Не будемо говорити вже про комунальні підприємства, які би також могли долучитися, годинку-дві прийти допомогти. Це саме менше, що ми можемо зробити для наших військових, завдяки яким ми нормально спимо, п'ємо каву і йдемо на ту ж саму роботу. Тому я звертаюся ще раз до вас з великим проханням. Зверталася я вже до багатьох, зверталася до священиків, до лікарів, до вчителів.
До практично всіх людей, коломиян, кого бачу, волонтерство – це є обов'язок. Якщо в країні йде війна, це є обов'язок кожного з нас допомогти нашим військовим. Щоб не прийшов ворог сюди до нас і щоб не треба було нам ставати самим воювати. Велике прохання наших військових, що потрібно велика кількість маскувальних сіток. Для цього, для цього потрібно люди, ваші руки, ваш час, щоб ви прийшли і допомогли. Нам не треба ні кошти приносити, нам не потрібно ні тканини, в нас є все. Нам потрібно, щоб ви прийшли і допомогли нашим військовим. Хлопці дзвонять з передової і кажуть, дрони літають, нема чим закрити техніки. Наша маскувальна сітка рятує життя наших захисників. Невже є щось важливіше? Робота, прибирання, городи, відпочинок, чим допомогти нашим хлопцям? Я звертаюся і закликаю. Приходьте, це саме основне, що ми маємо робити зараз. Велике прохання долучатися до волонтерства.
Музично-театральну програму підготувала Коломийська мала філармонія для глядачів. Впродовж серпня тут відбуватимуться заходи за участі як місцевих, так і артистів з інших регіонів України. Пропонуємо переглянути анонс.
п'ятого серпня у Коломийській малій філармонії виступатиме місцевий театр «Соломія». Відбудеться моновистава «Квітка ностальгії» за п'єсою Ігоря та Любові Липовських у ролі Квітки Цісик Мар'яна Кодіна-Іванович. Початок вистави о вісімнадцятій годині п'ятого серпня. дванадцятого серпня до Коломиї завітає Київський театр «Майстерня Лени Лазович». Вони продемонструють виставу за Василем Стусом «Пісня Орфея». Початок о вісімнадцятій годині. двадцятого серпня у Коломийській малій філармонії відбудеться благодійний концерт солістки Львівської національної опери, солістки Віденської державної опери Софії Соловій та оперного співака, соліста та художнього керівника Коломийської малої філармонії Миколи Губчука. Початок концерту о вісімнадцятій годині двадцятого серпня. В День Незалежності України двадцять четвертого серпня у Коломиї відбудеться благодійна вистава «Убогий жайворонок» за Сковородою шкільного театру УКУ на Симонових стовпах. Початок о вісімнадцятій годині. Цього ж дня у Коломийській малій філармонії о дев'ятнадцятій тридцять співочо-пластичний майстер-клас в стилі барокко. двадцять шостого серпня у Коломийській малій філармонії відбудеться благодійний концерт симфонічного оркестру Івано-Франківської обласної філармонії імені Іри Маланюк. Головний диригент Сергій Черняк. Захід розпочнеться о вісімнадцятій годині двадцять шостого серпня. Деталі щодо усіх заходів у Коломийській малій філармонії «Сокіл» за телефоном нуль дев'яносто вісім дев'ятсот сорок один двадцять три дев'яносто чотири.
У сільському магазині ножем поранили продавчиню. В Івано-Франківську Д Т П за участю чотирьох транспортних засобів. Псевдоблагодійники продавали автомобілі для потреб армії. У Городенці горіло авто, а в Микуличині – магазин. Про ці та інші історії дивіться у програмі «Випадок» на телеканалі Ен Те Ка сьогодні одразу після випуску подій та випуску погоди. Це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу Ен Те Ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Я бажаю нам з вами лише перемоги і хороших новин. Побачимось завтра.